Тофт. У меня есть к нему претензии. Он протягом року не розслідує, взагалі не розслідує справу щодо незаконного проведення ревізії посадовими особами фінансової інспекції Закарпатської області. Він не провів жодної слідчої дії, він не надав мені відповідь на моє клопотання про здійснення слідчих дій. Я просила призначити перевірку, повторну ревізію чи експертизу економічну, допитати, вказала кого допитати. Він навіть відповідь мені не надав на
Приєднано всю переписку між Ларисою Вікторівною і Д Ф І області, приєднано акт ревізії.
і все.
Значить, було встановлено, що <clears throat> питання належності проведення ревізії було предметом перевірки Д Ф І України. Якими порушення в діях Ступак Лариси, <clears throat> службових осіб Д Ф І області не було встановлено, службові особи не притягалися до відповідальності. Порушення не встановлено.
Я вас почув, досить. Ви, е, як заявника Ларису Вікторовну допитували? У вас?
Як свідка була допитана.
Допитували як свідка.
Як свідка.
Після винесення ухвали слідчим суддею про е, скасування моєї постанови про відмову визнання її потерпілим, е, значить, це було відповідно матеріали скарги, коли надійшли із суду до нас, і відповідна ухвала була приєднана до кримінального провадження.
Так. Так.
Е, значить, оскільки е, Лариси Вікторівни ми надсилали неодноразово давали доручення Ужгородське Р В М В щодо її, щодо вручення повістки, оскільки було встановлено, що вона відсутня за місцем проживання, тимчасово перебуває за межами України, було винесено постанову про залучення її якості потерпілого, однак допитати її на, <clears throat> на той момент не представилось можливо.
На сьогоднішній момент ми можемо допитати Ларису Вікторовну потерпілу?
Так, звичайно.
Ви можете офіційно дати їй запрошення або повістку?
Так. Так.
Дайте, будь ласка.
Все, з нами закінчено.
На яку, на, на яку дату вам підходить повістка?
Ні, поки що.
Що можете прийти?
Та не на яку дату? Ви ж не запрошуєте її в гості.
Відповідьте мені, будь ласка, на питання, що робити з двома рішеннями суду.
Ви випишіть повідомлення у передбачений законом спосіб.
Виписую на завтра.
За три дні по К П К ви повинні за три дні надати людині, тобто у неї можуть бути свої особисті питання робочого характеру.
Ну, за три дні, да.
За три дні, як передбачено К П К.
Тоді на тридцяте листопада.
Якщо це попадає вам на вихідний день, то перекладайте це на понеділок.
Зрозуміло.
Якщо Лариса Вікторівна готова до вас прийти завтра, узгодьте з нею це питання. Але щоб я більше не чув, що ви не можете її знайти. Ця людина тут щотижнево у нас.
Зрозуміло.
У вас все?
Так.
Ви, крім й- допиту Лариси Вікторівни як потерпілої, у провадженні все зробили, дослідили, з'ясували, спростували, підтвердили. То, що вам а, Д Ф І чи то вам перевірку проводив України, дав висновок, що в діях посадових осіб таких-то відсутні будь-які порушення, ну, це є аргументований документ.
Це не слідчі дії. Дайте мені відповідь на то моє звернення. Досі я його не маю.
Де це?
У вас було...
У матеріалах кримінального провадження.
Дайте мені, будь ласка,
А ви
Документ,
відповідь. Все.
дали відповідь, Ларисі?
да, було офіційно скеровано через канцелярію суду.
Ну да, ви знаєте, вони мені всі дають, а
Є?
Є в матеріалах кримінального провадження.
я, а я просто так до вас хожу.
Катя, а ну давай сюди без руку.
Ні, тут є справа.
Є в справі документ.
Ну, де є? Ну, у справі є.
Зараз передам.
Мене цікавить, чи вийшло воно через канцелярію.
Де воно?
Там має бути печатка від
Ну.
Крапка.
Ми вас допитаємо, приймемо
Що вас допиває,
І все, і
законне рішення у
допитаєте?
закриваємо справу, правда?
кримінальному провадженні.
Не закриваємо справу, а приймаємо рішення.
Ну, приймемо рішення.
Якщо я пишу в своєму повідомленні про злочин, що неналежним чином проведена е, ревізія в Чопській міській раді, бюджетні кошти вкрадені, мільйони, він має на призначити економічну експертизу чи ні?
Так.
Скажіть мені, будь ласка.
Це не входить у предмет доказування даного провадження. Такі провадження розслідуються у райвідділі Ужгородському.
Немає, да? Немає.
От там хай призначають ревізії, судово-економічні експертизи.
Хто розслідує справу, ТОВ чи райвідділ?
Я ж дав вказівку при вас. Все, ви лише у вас.
Питання тільки в мене. А всі інші дії вже проведені.
А все решта зі слів слідчого. От є заступник прокурора області, який керує цей напрям.
Я тоді в канцелярію, бо я давав відповідь на ці клопотання щодо запитання.
Ну хочете, задайте йому питання.
І скажіть мені, будь ласка, як вас звати? Як вас звати?
Ми говоримо тільки по рамках цієї кримінальної справи, запам'ятайте. І ви, як потерпіла, зобов'язані прийти слідчому і в рамках тільки ви і слідчі давати показання. Я не можу говорити вас про все.
Повторюю питання.
Мені це заборонено.
Скажіть, будь ласка, як вам звати?
Ви вже два рішення на ви.
Ну, щоб краще спілкуватися.
Можете, Ігор Васильович, боже, ну, немає питань.
І...
Але чуєте, ми говоримо тільки в рамках кримінальної справи, я вам ще раз кажу.
Ігор Васильович.
І без, ні, без нікого. Тому що це є таємниця по справі.
Таємниця досудового розслідування.
Досудового розслідування. Все, більше я не буду говорити ні слова з вами.
Скажіть мені, будь ласка, Ігор Васильович, ви рахуєте, що справа все в повному обсязі досліджена?
Я вам ще раз кажу, ви говорите, будете допитані потерпілим, потім будемо вирішувати, що робити.
Да чи ні? Я прийшла з питанням допиту мене як потерпіла чи з питанням проблем з слідчим Товтом?
Це, це одна із сторін повноти розслідування.
Вам відомо про два рішення суду, які...
Якраз про це вказує суд був.
Як по працівниках міліції, так і по...
Скажіть мені, будь ласка, ви не відповіли на питання. Ви рахуєте, що слідчі дії проведені в повному обсязі з цього, цього питання?
Я не, не прийшов з вами говорити по конкретній справі, тому що це є службова
А чому ви прийшли?
А зачем ви туди
таємниця.
А зачем ви прийшли?
прийшли?
Прийшли для того, щоб дати можливість вам.
Просто посидіти?
Висказатись? Я без вас прекрасно висказалась.
Ні.
Ви для чого прийшли?
Я не приймаю рішень по справі, повірте.
Ви не розмовляєте з відвідувачами?
Ні.
Тоді йдіть.
Мова йде, я не можу говорити тільки по конкретній справі.
Я по конкретній справі задала вам питання.
Я не маю права говорити, бо законом мені заборонено говорити.
Ви рахуєте? Та встаньте, вийдіть. Вийдіть. Навіщо нам людина, яка глухоніма?
Тому що ви можете говорити тільки слідчі, а не зі мною.
Ну встаньте, вийдіть, навіщо ви тут?
Лариса Вікторовна.
Якщо я не можу до вас звернутись, бо ви така важна персона, ви не можете говорити.
Не справа моєї важності, а справа в тому, що дозволено мені, що не дозволено законом.
В чому справа? Я вас повторюю питання. Ви рахуєте слідчі дії по розкраданню бюджетних грошей, проведені в повному обсязі?
Лариса,
В повному чи ні?
я вам знову кажу, ми можемо говорити тільки по тій справі.
Я вам ще раз повторюю, ми не розслідуємо розкрадання бюджетних грошей.
А що ви розслідуєте?
А хто?
А хто розслідує?
Ми розслідуємо, ми даємо оцінку законності дій працівників Д Ф І.
Вони законні, ви вже в повному обсязі провели розслідування?
На даний момент триває досудове розслідування. Після завершення проведення всіх необхідних слідчих дій буде прийнято рішення, про яке вас буде у встановленому законом порядку
Добре.
Ну ви вже,
повідомлено.
Добре.
вже закривали цю справу.
Але вже рішення суду було, справа була закрита незаконно.
А суд поз...
Ми, якщо ми приймали рішення про закриття, значить ми приймали його на тій підставі, що ми дійшли до висновку, що в діях працівників Д Ф І відсутні ознаки кримінального, відсутній склад кримінального правопорушення.
А суд?
Закривайте заново. Знову закривайте, чого шукаєте? Все, ви ж праві.
Ми приймемо законне рішення, про яке вас буде повідомлено.
Ви прийняли незаконне рішення, суд його скасував. Хто понесе за це відповідальність?
А хто має нести за це відповідальність? Якщо суд, якщо суд скасовує постанову про закриття, що слідчий має нести відповідальність?
Ну, Лариса Вікторовна? Це ж ясно.
А хто має?
А це вже дві постанови. Уже дві постанови суду, дві ухвали суду я принесла по цій справі.
Ну, це... Я вважаю, що в діях слідчого порушень нема ніяких.
А ми вважаємо, що є упередження.
Нема ніяких. Що ви мені покажете? Покажіть, що ви мені надіслали.
Від. Ми вам показуємо.
Що ви мені надіслали?
Так точно.
Є вихідні всі дані.
От, у нас є процедура.
Це вже все надіслали.
Так точно. Дивіться дату, коли і ось коли воно вийшло. Є,
двадцять третього нуль
Це є
є.
сьомого.
доказ, що мені надіслали.
Так точно.
Це належний доказ, що
Це...
Так
мені
Да.
точно.
відіслали?
Так точно. Це є належний доказ.
Можемо вам дати копію, якщо вам...
Не можете, а я її рік прошу. Дайте мені копію.
Зру...
Ні. Це не було звернення з питань досудового розслідування. Це було клопотання. Від шостого березня за фактом вчинення службовими особами Держфінінспекції Закарпатської області кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят сім, розглянуті.
Широке поняття є слідчі.
Інформуємо, що тридцятого червня прийнято рішення про закриття вказаного кримінального провадження на підставі відсутності складу злочину. Про прийняте рішення вас належним чином буде проінформовано. Проінформуйте мене, будь ласка, належним чином.
Чи було судом розглянуто ваша скарга на постанову?
Та й так визнали потерпілих.
І
Я хочу відповідь на клопотання. Я хочу на нього відповідь.
подавайте його зараз повторно, ми вам надамо,
У понеділок прийдете, все,
Ні, ні,
розглянемо, ми вам
всі
ви його не
надамо.
клопотання заявите і все.
розглянули. Ви клопотання не розглянули.
При допиті, при допиті.
Оскаржіть нашу тоді бездіяльність до суду.
Щоб її оскаржити, я мала мати відповідь. Ось я її зараз маю, ось зараз я буду її оскаржувати.
От зараз маєте, оскаржуйте. Якщо нас суд зобов'яже виконати ті вказівки, ми їх виконаємо.
Е, скажіть мені, будь ласка, до яких пір я буду ходити по судах і кожну його дію приносити рішенням суду? Чи він добровільно буде проводити, чи він добровільно буде проводити слідчі дії, чи я мажу, маю його підгоняти рішеннями суду?
До тих пір, поки не поміняють капітана.
Скажіть мені, будь ласка, до яких пір це, це буде?
Приймайте повістку.
Лариса Вікторівна, до тих, Іван Сергійович, до тих пір,
Слідчий е, всі...
Це ж абсурд, повний абсурд.
поки ви не, за, не захочете в повному обсязі, об'єктивно, відверто співпрацювати з органами досудового розслідування, ви не можете отримати максимально повну вичерпну інформацію, тому що ви навіть зараз в моїй присутності відмовляєтесь отримати повістку.
А, так це ж фра...
І
Хто відмовляється?
Ага, ага.
ось зараз.
Ми не закінчили ще цю справу, вже
Та ви можете
Чекайте.
починаєте пхати повістку.
Це по цій справі повістка.
закінчувати де завгодно, шановні, ми вам офіційно намагаємося вручити повістку.
Е, чекайте, я встала, вийшла. Ви намагаєтесь перервати мене, бо у вас немає
Це по цій справі
Ми вас,
відповіді.
повістка.
Боже опаси,
У вас немає відповіді на моє клопотання.
По цій справі повістка.
на, у вас є...
Ви намагаєтесь перервати це, щоб цього не було на камері, а ви...
Не займайтесь провокацією, не займайтесь
Дивіться, дивіться,
Лариса Вікторівна, Лариса Вікторівна.
провокацією.
А ми провокатори.
дивіться, я зараз у вас приймаю
Ви...
Так.
повістку, але ви зараз питались саме ви провокувати, що я відмовлялась її приймати.
Це буде ваш коментар.
Ну ви щойно в моїй присутності сказали, ні, ні, зачекайте, зачекайте.
Ви хоч зачекайте, та я відмовлялась прийняти повістку.
Ну я це розціню так.
Ага, ви те розціните так, зрозуміло, зрозуміло.
І саме так. І шукайте проблему в собі.
Зараз. І це не є відповідь.
І лише в собі.
А, собі. Це я украла бюджети мільйони бюджетних грошей в Чопі, в Чопському бюджеті?
Щоб сказати, хто вкрав, треба довести.
Це я украла? А то ви ж кажете в собі шукати проблему. Я от пошукала, знайшла, написала вам повідомлення про злочин.
Проблема у вас в тому, що до вас, на жаль, все не доходить, повістки ви не отримуєте.
А ви десь там.
А ви мені і повістки вже надсилали?
Ну, да.
Да. Через е, Чопський Р В М В С.
Покажіть мені, будь ласка.
Конечно.
Через Чопський М В С. Так ви Чопському М В С насилали чи мені?
М В М В С для вашого, для вручення вам.
Для забезпечення виконання, Лариса Вікторівна,
Для вручення.
У нас є така форма.
є процедура, є закон.
Я знаю, що є така форма. Я тут яким боком?
Ну все тут.
Ви мені надсилали? Ви мені щось надсилали? Я вперше.
Ну, ми доручили працівникам міліції, щоб вони вам вручили.
Ну то до них, у них і спитайте, чого вони не вручили.
Вручили. А що ви працівники міліції відповіли?
Що хочете від мене?
Значить, я...
Ви у нас не є підозрювана, щоб ми ходили, шукали, де ви є і де ви нема. Є офіційний спосіб передачі документів.
А чого ви офіційним способом не передали?
Ну, ми передали.
Ну ось передаємо вам.
Нам один із методів передачі повісток, повідомлення особи про її запрошення.
Ну, ви маєте мій телефон?
Так.
Ви сьогодні мені дзвонили, правда? Чому ви не позвонили і сказали, що вас на двадцять, на двадцять п'яте вересня запрошуються на допит?
Я вчора вам телефонував.
Чому ви мені не позвонили?
Це не має значення.
Це велике значення має, коли я піду до суду, з чим я піду? У мене жодної бумаги нема доказової. Ні з цього ви мені не дали відповідь, ні з цього, ні з цього.
Ви приходьте, ви приходьте до вас. Четверте.
Яке сьогодні двадцять п'яте?
двадцять двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Катя.
Катя, дай ножиці, будь ласка.
Я до вас звертаюсь, я писала заяву обласному прокурору Закарпатської області. Воно, я думаю, пішло за належністю до вас. Дивіться, сімнадцятого квітня, до, ні до них.
Не до них. У Мукачівськ.
До них воно в них було провадження.
Мукачево воно тільки два тижні. Тільки два тижні.
Воно в них не два
Всі
Я до вас зверталась.
місяці.
заяви, я вас переб'ю, всі заяви, які ви писали, вони всі приєднані до матеріалів кримінального провадження. Цього, якщо йде мова за аукціон.
Ну тоді мені скажіть, чому я не заявник? Ось перед вами заява.
Значить, тому що е, слідчий розпочав кримінальне провадження за повідомленням у засобах масової інформації. Все.
А куди дів мою заяву за місяць перед тим?
Приєд...
Приєднав. Він же ж вам пояснює.
Приєднав до матеріалів.
Та ні.
Приєднав до матеріалів кримінального провадження.
Та ні, заява була на місяць раніше.
Ваша.
Моя.
Значить, ще раз вам кажу, при...
Як він міг приєднати?
Тоді не міг.
Значить, ні, перше, коли була заява перша, значить, секунду, ну дайте мені сказати до кінця.
Ось коли, сімнадцятого нуль четвертого.
Коли була перша заява, значить, вона розглянута міліцією у порядку закону України про звернення громадян, складено висновок, і потім цей висновок було приєднано вже до матеріалів кримінального провадження, тому що фактично е, внести в Є Р Д Р настояла прокуратура.
Закон про звернення громадян.
Це була позиція прокуратури, що внести ці відомості в Є Р Д Р за повідомленням в засобах масової інформації.
Так я заявник чи ні? В такому випадку.
Ви не, не заявник.
Чому? Куди діла мою заяву?
Ну тому що, значить, її розглянули у відповідності не до статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу, а у відповідності до закону України про розгляд звернень громадян.
Я ж писала заяву. Так. Саме так і було. От Стефанишин мені писав, жодних порушень законодавства нема.
Так. Так. Так.
І через два тижні вносить в Є Р Д Р.
Вам, вам Вовканич зараз пояснить, що потім.
Так порушення були чи ні? Тепер як мені це розцінувати? Це неправдива відповідь?
Я ж вам пояснюю.
Секунду.
Вам пояснює заступник прокурора, що у подальшому з ініціативи прокуратури було внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань всупереч бажанню чи небажанню органів внутрішніх справ.
Як? Що з цим робити?
Тому що, ну, якщо органи внутрішніх справ перший раз не побачили, виходячи з вашого звернення, склад правопорушення,
Так. Тобто з, з моєї заяви як би і не було. Я не повідомляла про злочин.
ну, ви повідомляли.
Я потім повторно ще повідомляла.
От що написано у вас заява,
І ще повторно.
Да.
так?
Так, заява, ну тут написано про, саме про цей аукціон незаконний.
Алло.
І просила зробити перевірку, бо то все незаконно.
Так, відповідь.
Ну це на вашу думку. Ну ви ж не слідчий законно чи незаконно, а взагалі, щоб ви розуміли, законно чи незаконно оцінку може дати виключно суд.
Е, давайте так.
Не Шимон, не
Скажіть мені, будь ласка,
Не може бути четвертого було,
Ступак, ніхто.
якщо я повідомляла про порушення аукціоні, я заяв...
то що воно до нас зайшло. Е, ага, добре.
заявник чи не заявник? Чи хто я?
Добре, добре. Скидуйте копію мені відповіді на
Ви не заявник, тому що
Чому?
шістдесят один тридцять п'ять шістдесят.
ваше звернення розглядали у відповідності до закону
Зніміть.
Чим
України про розгляду
Да, скидуйте копію.
порушили закон України?
не порушили.
Ну там же є кримінальний склад кримінального злочину, а вони не побачили.
Іван Петрович, я прошу вибачення, я лише візьму копію
Давай.
Там же є склад кримінального злочину, вони не побачили.
відповіді на це.
Ось було повторне повідомлення про злочин. Ось повторне повідомлення про злочин. Воно було надіслано поштою Ужгородському прокурору.
Тепер послухайте мене.
О, дивіться, ось, Ужгородському прокурору.
Ви можете мене послухати?
Я заявник чи ні?
Ще раз, можете мене послухати? Значить, ще раз. Значить, повторюся десь у якихось моментах. Значить, ви написали заяву. Міліція розглянула заяву відповідності до звернення громадян, склала свій висновок. Після того, за нашу ініціативу, за повідомлення було внесено відомості в Є Р Д Р. Щодо того, що міліція е, неналежним чином виконувала свої службові обов'язки під час розгляду вашої попередньої заяви, нами направлялося неодноразово, от одна з копій доручень про проведення службових перевірок на ім'я тодішнього начальника У М В С України Закарпатської області Шаранича, про те, що просимо провести службову перевірку, в тому числі і по цьому кримінальному провадженню шістсот тридцять один.
І це вже Стефанишин мені похоронив. Я не знаю, як він буде зараз співбесіду проходити після цього. У мене таких тридцять є. Я написала повторне повідомлення про злочин. Повторне. І вже адресувала Андришину.
Але на той час уже було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Так, а куди діти мою заяву про, про злочин?
Приєднали до матеріалів кримінального провадження.
Приєднали до матеріалів.
Лариса Вікторівна.
Так я заявник чи ні?
Не заявник.
Я і так не заявник.
Не заявник.
Навіть якщо мою заяву приєднали?
Навіть якщо приєднали вашу заяву.
А це з яких пір?
Ну та тому що, е...
А як же я оскаржую постанову про закриття в суді? Я там ніде не заявник, а всі постанови оскаржила. Чого не будете робити для правда неупередженого розслідування і для повернення вкрадених бюджетних коштів в Чопську міську раду?
Лариса Вікторівна, це ваші припущення. Ще раз вам кажу.
Ви нічого не будете робити.
Іван Петрович.
Ми робимо все, але є речі, які ми можемо.
Іван Петрович, будьте добрі. До...
Будь ласка, ну невже це так важко?
Можна, можна п'ять секунд?
Так.
Іван Петрович, тут жодної справи, жодної справи з тридцяти трьох не є.
Так.
Ну, може, там одна ж по побиттю.
Та що напад на мене?
Так.
Не є особистою. Це все гроші.
Він розуміє, він це розуміє.
Ваші, чоловіка, чоловіка і наші.
Тут майно, тут бюджет.
Це, це все бюджетні кошти, які не дійшли до людей, до нас з вами, до, на, до ваших дітей, до ваших мам.
Чому ви так опираєтесь всі? Чому ви робите?
Чого ви їх всіх прикриваєте? Оцих царів.
Іван Іванович, дозвольте, я вам скажу таку одну просту річ.
Е, ну.
Я особисто несу відповідальність за себе і за увірений напрямок мені роботи.
Я, я зрозумів, ви зараз питаєтеся...
Абсолютно, абсолютно.
Е...
Ні, ні, я вам кажу об'єктивно, ви можете мені вірити, можете мені не вірити. Наскільки ви вже мене знаєте, то я, якщо щось сказав, я то зробив.
Царя в моїй особі, як першого заступника прокурора області, і скажу вам навіть більше, і в особі прокурора Закарпатської області Янка Володимира Михайловича ніхто не покриває. Але просите не слідство, ви вимагаєте від прокурора.
Давайте.
Просити слідство це треба у райвідділі або в слідчому управлінні.
Тільки що ми розмовляли з Товтом, ми що його просили? Слідство провести, слідство, справедливе слідство.
Ви почули відповідь Товта.
Да, ми почули, він сказав, Рябець, порушник Рябець, інспектор, сказав, що він не порушив закон.
Все, він...
Все, це слідство?
Правильно. А що хочете ви?
Петрович,
Мені хотілося б повернути бюджетні кошти, бюджетні кошти.
Для нас, як прокурорів, є одне золоте правило.
Іван Петрович, ми до вас претензії маємо якісь, ми вас чогось не хочемо відправити туди же, куди й царів.
Я не знаю. Ну,
Тобто ми бачимо там порушення, ми до них і, і це добиваємося, щоб ви це побачили, а ви, а ви адвокати у царів.
Іван Іванович.
Ну як ні?
Ні, ви помиляєтесь. Іван Іванович, у місті Чопі скільки проживає людей?
А, ви хочете сказати, що лише ми бачимо, тому що лише ми прозріли.
Лише ви бачите.
Ви бачите, що лише я стою перед обласною радою, а не стоїть мільйон із
А це вже не злочин?
Я вас, Іван Іванович, я вам вірю, я вам,
закарпатців.
А якщо одна людина бачить злочин, що це не злочин?
як то кажуть, співчуваю.
От я одна бачу злочин.
Це ні.
Ніхто не знає про цей аукціон, а я знаю.
Це...
Ніхто не знає про бюджетні порушення, а я знаю.
А, а звідки ви знаєте це? Так ви ж...
А я вам написала в заявах, ви не читали заяви, там написано, звідки я знаю.
Я їх не читав.
А я там написано.
Але ще раз вам кажу, якщо орган досудового розслідування, органи внутрішніх справ, то, будь ласка, звертайтеся до них.
Дивіться.
Ви були у Князєва? Ви задавали йому це питання?
Так, на громадській раді, да, прилюдно, публічно.
Ну і що ви прерогатива?
Ми зараз говоримо про вас, про саме про, про вашу службу.
Так.
Ви хочете мені тут натякнути різними методами, що якщо тільки я бачу порушення в, у проведенні аукціону чи в бюджетних, у розкраданні бюджетних коштів, то того порушення нема.
Ми нічого не хочемо. Ми констатуємо факт.
І ви всі сили прикладете, щоб доказати, що його нема, так?
Ні. Якщо воно є, то воно є.
А як?
І це...
Так шукайте його, вже рік пройшов, жодної слідчої дії, жодної.
І зібрані докази.
Нема всіх.
А це допити працівників, призначена перевірка, яку проводили Д Ф І України.
Не було. Самих порушників. Не призначено, не призначено, він вас обманює, не призначено. Я
Він не
Ну як він мене
просила,
перепризначив.
обманює?
він її не призначав. Я наполягала, я написала заяву провести ревізію.
Так? Так. Ну, провели?
Ні, вони послали Рябця провести і надіслали лист.
Куди? Так проводили Д Ф І України перевірку.
Не проводила Д Ф І у документів, які дав їм Рябець, да. А перевірку фактично не проводив ніхто.
Ну, а, ну, а яку фактично перевірку ще можна провести?
Та я ж вам говорю, документи, акт ревізії сфальсифіковано. А він дав сфальсифікований акт в Д Ф І України перевірити, вони перевірили, кажуть, то нормальний акт.
Ну ви напишіть заяву, що Д Ф І України скоїли злочин.
Я, по-перше, це не знаю, що вони там скоїли, а якщо я ознайомлюся з...
Так. Ну з ваших слів так виходить, що хтось комусь дав акт.
Ні, це мало, мало донести, експертиза повинна була установити.
Чому він не призначив експертизу, економічну експертизу, як, як має бути по закону?
Експертиза.
Експертизу.
Бюджетним порушенням, яких не побачив Рябець.
Та по бюджетним порушенням я важко собі уявляю, яка може бути економічна експертиза.
Ось така екс... Як яка ось така? Справи такі, кримінальні справи перекручені.
У нас у матеріалах справи є все. Крапка. Проїхали це провадження.
У вас є все. А рішення суду куди дінем, де написано, що не все?
І ще раз вам не знаю. До матеріалів кримінального провадження приєднаємо і виконаємо його.
А, ріш... а суд? А суд вирішив, що там не все.
Ну, якщо вирішив, то будемо доробляти те, що суд вирішив.
Провели не все. Ну, значить, сейчас так сказала, сейчас так сказала.
Ну все нема. А що у нас? А у нас що суд?
Так все у вас чи не все?
У нас все.
А чому суд тоді сказав, що не все?
Я не знаю, чому суд сказав. Запитаємося в суда, чому він так сказав.
Та запитайтесь у суда.
Ну, запитаємося.
А у вас є повноваження суда запитуватись?
Будуть.
Є рішення суду, ви маєте його виконувати.
Ми його виконуємо.
А судом сказано, не все слід зроблено.
Я ж...
Зробіть, будь ласка, все.
Ну, значить, доробимо. Ви напишіть заяву.
З огляду на постанову не дають.
Лариса Вікторівна, напишіть.
Але ви сказали на першому частині нашого прийому, що при...
Так.
на чотирнадцять принесіть, будь ласка, постанову.
Що вам дадуть повідомлення.
Де постанова?
Повідомлення.
Повідомлення, Лариса Вікторівна, я дуже добре повідомлення, будь ласка,
Добре, давайте повідомлення. Добре, добре, я згідна. Давайте
А от
давайте.
повідомлення.
повідомлення.
Можна, Іван Петрович.
Хоч щось давайте, бо тут дуже важко це йде.
Значить, нічого не важко, є закон, ніхто не має права його порушити.
Значить, вона
Ну, ви зараз, ви зараз блефуєте, да?
Є громадянин.
Ніхто не має права порушити.
Ні, ми з вами...
Ви чули, наскільки слідчі відкрите кримінальне провадження?
Лариса Вікторівна, у мене е, чекають також люди, причому чекають вже дві години. Я ще раз вам кажу. Напишіть заяву особисто. Дайте їх мені, щоб потім не було, що ви комусь. І ще раз вам кажу, на кожну заяву ви отримаєте відповідь
Я вже почула.
у вигляді постанови про закриття кримінальних проваджень.
Я тут... Я почула. Я тут просила рік тому визнати мене потерпілою.
Лариса Вікторівна, ну, ще раз кажу, це питання досі нічого.
І постанову, дивіться, і мені Андрішин дає відповідь, не дає постанову про відмову слідчого, а дає відповідь, яку я не можу оскаржити.
Так, так.
А де постанова про відмову?
Про що?
Про відмову визнання мене потерпілою. Я ж просила визнати мене потерпілою.
Так.
Тричі просила.
Так.
Це перша сама заява.
Так.
І чому, е, чому мені не дається постанова про відмову? Дайте мені постанову про відмову визнання мене потерпілою.
Олександр Володимирович, дайте постанову.
Я йду оскаржу в суд, все.
Іван Петрович, проку... я прошу вибачення, Лариса Вікторівна, прокурор не приймає постанову про визнання. Я не можу вас, я не можу вас визнати.
Але заяву я вам дала.
Не... Я пишу вам, що з даного приводу ми призначили службову перевірку. От два доручення, три, які ми, по яких ми призначали перевірку, де ви, чого ви не визнані заявником. Ви ж про ці доручення знаєте. Ну, ну чо?
Да, я знаю. Де тут підпис? Ви і зараз принесли їх і без дати, і без підпису.
Ну, мож...
Коли ви їх дали?
ну можливо, що тут є...
І так же ви мені їх давали.
Ти...
А я як можу з ними піти до Шаранича?
Тут є щось питання по слідству? По слідству є?
Записуйте. Завтра на десяту годину по всіх тридцяти трьох провадженнях, по всіх тридцяти трьох провадженнях, і ті, які в суді оскаржуються, я хочу бачити наглядове провадження і повну переписку із Ступак Ларисою Вікторівною. Сюди повинно увійти, і там повинні бути її заява про отримання нею процесуальних документів у вигляді відмови її.
Може бути у кримінальному провадженні.
Це є процесуальний документ, який повинен бути у наглядовому провадженні.
Так.
Ну, мені неприємно сьогодні чути, що людина рік часу до нас ходить із одним і тим питанням. Дайте мені копію, дайте мені копію, дайте мені.
А мене все нема.
Отут, як каже Володимир Михайлович, треба признати нашу помилку, підняти руки і сказати, що чомусь ми цього до цього часу не зробили. Я беру на себе особисту персональну відповідальність до завтра, до десятої години, передати Ларисі Вікторівні всі документи, яких вона на сьогоднішній день не має. Там, де вона має законне право.
Там, де є її бажання, то цього ми не зробимо, тому що закон я порушити не буду. Але там, де вона є заявником, там, де вона є потерпілим, вона повинна їх мати. Хочеться вам цього чи не хочеться. Подобається вам це чи не подобається. Ну, мається на увазі системі, не вам особисто, не Андришину, а всій системі. Лариса Вікторівна, я завтра вас на десяту годину запрошую сюди, і я особисто вам передам ці всі документи. Я більше мені просто, ну, неприємно вас чути і слухати в цій частині, що ви до нас ідете, а ми вас не чуємо. Ну, більше такого не буде, я вас запевняю. І я вас попрошу, якщо вам щось не подобається, ну, я втомився, чесно вам кажу, і вам розумію, що і ви втомилися.
Та я вже годину чую, що ви від мене утомились.
Ви...
Я, я вам вірю, я вам вірю.
Я не від вас втомився, я втомився від того всього, що я не можу нести, вірніше, я несу відповідальність, але я не розумію, чому Андришин вам до цього часу цього не надав. Я не розумію, чому Андришин не організував роботу належним чином, щоб вам слідчий це надав. Ще раз кажу, мені прикро нині багато чого чути з ваших слів. Багато з чим я не згідний. Ну це моя точка зору, це моя думка. В зв'язку з чим я вам дав робочий телефон. На роботі я з дев'яти ранку майже щоденно до дев'яти вечора. Це дванадцять годин робочого часу.